Такі зелені жабки, ви на моєму каналі. <clears throat> І зі мною сьогодні мій друг Ярік. Привітайся. Ярік, привітайся. Голосніше, тебе ніхто не чує.
Всем приветик!
Е, так, зелені жабки. Сьогодні ми будемо відкривати спа-салон з Яріком. Е,
Надо таблетки подожди.
так. Е, будемо відкривати спа-салон з моїм другом Яріком і ну, сьогодні будемо <laughs> відкривати салон, буде дуже гарно. Так що додивлюйтесь це відео до кінця, підписуйтесь, та тихо, підписуйтесь, ставте вподобайку та також пишіть мені гарні коментарі, бо скоро я знімлю ще одне питання-відповідь зі своїми друзями та з гусьом.
Open the
З гусьом Яріком, <laughs> з гусьом Петей. Open the door. Так, е, перше, то що для спа-салону треба.
О, подвал, я там закрою себя и буду кушать лакрицку.
Та тихо.
Лакрица, лакрица.
Коротше, він сходить з ума. О, так.
Ну, я немножко тут с ума схожу, ну ладно.
<laughs>
Мы не лошади, мы люди. Уи.
Так, ставимо сюди ось таку штучку. Дивіться, будемо ми робити.
Мой трон!
Та тихо тобі. Спа-салон будемо робити на ось такому нульовому етажі.
Я пойду отсюда. Это моя.
Зараз його буде не чутно, бо я йому виключив мікрофон. Все, його тепер не чутно. Е, так. М, Ярик, помагай украшати. А не займайся дебілізмом. Так, е, дивіться, ось такий тут спа-салон буде, типу, ми будемо тут украшати. Ярик, помагай мені. Що ти там застив?
Хорошо, мой адрес. Хорошо.
Е, так.
Да, составить.
Та тихо тобі. Просто помагай. Е, коротше, дивіться. Е, ось тут буде зараз такі, типа, релакс е, зони. Де воно? Релакс зона. Тут буде сауна, типа. Е, відділ масажу буде ще там. Сюди ставимо. Та спустися вниз, куди ти там украшаєш? Та що ти тут украшаєш? Ми взагалі тут нічого не робимо. Сюди. Відділ масажу.
А, подвал надо?
Так сауна і відділ масажу тут.
Это Подвал?
Це сауна.
Да,
Це сауна і відділ масажу.
закрыли в подвале, как же это весело.
Це сауна і відділ масажу, алло. Так, далі дивіться, зона для діток. М, е, Думаю, її десь поставити.
Думаю, игровую сделаем.
Та, убери.
Лестницу.
Убери. Так, ось тут стульчики для діток такі зробимо.
Брат?
Тут туалет для них можна зробити такі. Для хлопчика, для дівчинки. О, так. Тепер отакі, типа, тут штука, ну це для дітей. Тут все суто ігроватка для діток.
<laughs> Гирлянду повесил.
Коврик. Постався. Нормально, коврик. Так, тут ігрова.
Это для меня.
Ігрова. Тут буде така, типа, ігрова. Далі тут, дивіться, у нас буде крісло стояти. Зараз де воно? Крісло. Буде крісло стояти, получає.
Купаемся.
Та тихо! Короче, якщо він буде говорити щось не то, я його виключу з дзвінку.
Сауна.
Так.
Да, я тут вставай.
Так, ось таке кріселка тут буде. Е, також тут буде релакс. Ось тут. Е, і також зараз.
Вау!
Мовчи. <laughs> Ой, я тебе приб'ю. Е, так. Е, зараз постілимо нормальний коврик. Е, дивіться, далі тепер ми будемо робити відділ масажу. Зараз я зроблю таку, типу, перегородочку. Е, зараз, де воно? Е, та ну що ти пригаєш? Так, Маріна. Ага, це мені ж Маріна там написала, понятно.
Мешай, мешай.
Прийшло мені до. Так, відділ масажу, відділ масажу, відділ масажу. Відділ масажу, де поставити мій відділ масажу? Відділ масажу. Блін, відділ масажу. Так, тут поставимо решетку, типа таку, щоб, ну, перегородку таку. Тут теж поставимо перегородку, тільки маленьку, щоб не пересикались люди. І вот так. Ось тут можна зробити маленький відділ масажику. Ось так. Зараз поставимо. Ось тут буде вход. Що ти купаєшся? Де мій сирник квадратний? Так, Ярик, вийди звідти, я роблю зону масажу. Вийди. Ти де? Тепер. Ну, Ярик, блін. Я із-за нього, коротше, удалила е, штуку цю.
Банька.
Е, ну, я його зараз просто кикну з дому. Так. Тако. Тут буде. Так, ну, нормально. Води.
Так, е, тут поставимо таку білу двері.
Я оса.
Дякую за кульку, не надо. Так. М, Зараз тепер тут поставимо дзеркало таке, типа. Тут дуже, дуже маленька буде зона масажу. Так, і де тут зеркало ставиться? І де тут зеркало ставиться? Ну, чого воно там ставиться, скажіть, пожалуйста. Так, тут буде, типа, така з маслами штука. Ну, условно говоря, типа свічечки будуть там. Зачем мені конфеты з мого магазина Єва Воркміс, чи як там називається, якщо в мене вони є? Так, тут, типу, буде така зона масажику. Зараз зробимо. Е, так. Тут буде кабінет на одну людину. От, типа, людина приходить, так лягає, тобі роблять масаж. Це один кабінет. Ось тут буде, мабуть, інший кабінетик. Тут буде кабінет релаксу. Так. Отак. Кабінет релаксу. Так, а ну що воно не краситься? Так. Е... У мене ще Василина зайшла.
Хочу, я п'ю шиї.
На мене ще Вас...
Я шиї.
Та відійди!
Я тут шиї.
Це не шейк. Це ще щось інше. Так, е, зараз закриваємо решетки тако. Тут е, теж закриємо решеточки. Отак, все, тепер е, тут буде відділ релаксу. Теж поставимо ці штуки. Типа, то, що ви бачили, пам'ятаєте ці яких штуки? Вот. Тільки їх тут буде дві ось таких. А, ні, не дві. Буде така штука зараз. Там буде відділ именно масажу одного. Тут, типа, відділ релаксу, тут теж роблять масаж, але, але релаксний. Там, типа, обычный, а тут релаксний масаж роблять. Тут далі поставимо зараз е, таку штуку, щоб було красивіше. Тут можна поставити якусь лампу таку красивеньку зеленим кольором. І ось тут таку лампу зеленим кольором можна поставити, але, блін, вона в мене літає. Ось тут хай стоїть зеленого кольору. Так, тут робимо таку е, так, лаунж-зону. Так, все, так. М, Ярик, ти де вообще?
Де Ярик? Ярик, привіт. Так, е, дивись, тут у мене, коротше, зона така получилась. Так, е, з- дивіться, друзі. Зараз я ще сюди. Ой, бачите, такий заб- кабінет. Е, зараз я поставлю табличку. О, кабінет, е, кабінет масажу. Кабінет масажу. Так, все получилось. Тут зона для дітей получается. Ну, все нормально.
А чё качеля розовая?
На- Це ліловий.
Это массажа. Кабинет я.
Це ліловий.
Это мой кабинет.
Так, е, дивіться, ну, у нас наче получилась гарна така зона. Як на мене. Так, зараз я тут е, поставлю гірлянди в басейні, щоб гарно було. Е, як на мене, получилась дуже гарна зона. Е, тут така зона релаксу, зона відпочинку. Як на мене, вийшла гарний е, відділ, ну, спа-салон. Давайте подивимося. Типу, зараз я ось тут поставлю. І, мабуть, тепер у мене буде такий ремонт.
Сюда не дивись, пожалуйста.
Що? Ти в кабінеті масажу? Чи де ти?
Шми.
Також я ось тут поставлю свою фотографію. Ось, і поставлю ось сюди свою фотографію, маленьку таку. Е, дивіться, це тепер буде мій спа-салон. Я тепер буду тут так робити і от, ну, в мене тепер буде.
Я думаю, не йди до туалета, не йди до туалета.
І в мене буде тепер е, така, коротше, зона. Е, от.
Я дивись.
Так, музика, чого ти пропала? Музика, вирубись.
І сюди є.
Все. Та не надо. Що ти хочеш? Юй? Кімната.
Яшка.
А це ж від... Так, забирай. Або кікну тебе щас. Так. Зараз я поставлю лише тут спа-салон. Спа-салон. Ні, тако. Зараз. Спа-салон. Спа-салон. Отако.
Не лошади.
Спа-салон. Е...
Мы не люди, мы лошади. Ребенок, полиция.
Ну і на цьому було все. Всіх цілую, обіймаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на, на всі мої соцмережі будуть е, в описі. Всім па-па!